Країна підземних рудокопів. Мандрівники поспішали залишити місце бою. Скоро печера почала звужуватись і перетворилася на скелястий коридор, що стрімко підіймався вгору. Чарлі переймався лише тим, аби не зустрітися з іншим чудовиськом, бо битва тут була б безнадійною. Але ворона спокійно летіла попереду, і Тотошка не тривожився, тож моряк заспокоївся. Коридор розширився і перейшов у широкий рівний майданчик. «Я стомилася, дядечку Чарлі, давай відпочинемо», – заявила Еллі. Лев розтягнувся на долівці, дівчинка зручно вмостилася на його м'якому широкому боці і вже було задрімала. Та раптом Тотошка, що нишпорив по майданчику, сердито загарчав. У чарівній країні Тотошка гарчав дуже рідко. Він переважно спілкувався людською мовою, тож його гарчання означало, що сталося щось надзвичайне. Еллі підхопилася. «Тотошко, що трапилося?» Песик стояв біля стіни, в якій на висоті фута зо три від підлоги виднівся отвір, схожий на кругле вікно. Тотошка, піднявши мордочку до отвору, злісно гарчав, і шерсть на ньому настовбурчилась. Дівчинка давно вже не бачила песика таким сердитим. Напевно, за вікном була небезпека. Еллі підбігла до віконця, зазирнула в нього і побачила вражаюче видовище. Перед нею розкинулася безмежна країна. Еллі здавалося, ніби вона стоїть на вершині височенної гори і дивиться вниз. І там унизу, на безмірній глибині, виднілися луки. За ними місто на березі величезного озера, а далі поросле лісом пасмо пагорбів, що губилися в золотавій імлі. Еллі запаморочилася в голові. Дівчинці здалося, що вона падає зі страшної висоти, і вона із зойком відскочила назад. «Дядечку Чарлі, за стіною країна підземних рудокопів!» «Що?» Моряк підвівся, шкутильгаючи, підійшов до отвору, поглянув і присвиснув від подиву. Тож королева мишей казала правду. Усе забулося – і втома, і недавній бій, і страхопуди з дроворубом, які чекали на допомогу в тюремній вежі. Чарлі дістав підзорну трубу, розклав її, навів.
«Присягаюся айсбергами полярних морів!» – вигукнув він. «Це надзвичайно!» Моряк і дівчинка по черзі дивилися в трубу. Перед їхніми очима весь час відкривалися нові й нові подробиці дивної картини. Величезна печера розкинулася на десятки миль у глибину і на багато миль у ширину. Дно її було глибоке внизу, а склепіння ховалося за золотавими хмаринками, що кучерявилися вгорі. Мабуть, саме вони й освітлювали весь простір лагідним світлом, схожим на те, яке буває під час заходу сонця. Пейзаж був мальовничий, але навівав смуток, що його відчуває людина пізньої осені, споглядаючи в'янучу природу. Зеленого кольору в забарвленні гаїв і лук тут взагалі не було. Натомість пейзаж ряснів блідожовтими, рожевими, багряними тонами. Увагу моряка й Еллі привернуло місто, розташоване на березі озера. Його оточували високі мури з вежами по кутах і над брамою. У центрі міста височів величезний круглий палац із дахом, пофарбованим усіма кольорами веселки. «Хм, дивна покрівля!» – вигукнув моряк. «А біля фортечної стіни я бачу завод. І там в озері біля берега крутиться величезне колесо, яке, мабуть, накачує воду в заводські цехи. Мабуть, ця вода приводить у дію верстати. А як же вони обертають те колесо? Зрозуміти не можу. Поглянь-но ти, у тебе зір гостріший, Еллі, ніж у мене». Дівчинка направила трубу на озеро, і раптом її охопив нестримний сміх. «Ой, дядечко Чарлі! Вони там замкнули шестилапого. Він крутиться, наче білка в колесі». Моряк вихопив трубу, і до сміху дівчинки приєднався його басовитий регіт. «Отакої! Дивись-но! Він підіймається на сходинки, щоб втекти від води, а вода весь час його наздоганяє». Дотепне використання сили шестилапого і маси його велетенського тіла так захопило моряка, що він довго не міг відірватися від кумедного видовища. Цікаво, чим вони годують ту звірюку? Може, рибою? Припустила дівчинка. Моряк і Еллі почали гадати, яким чином підземним рудокопам вдалося приборкати такого страшного звіра. А самі наводили трубу то на луки з червоними й жовтими травами, то на далекі коричневі пагорби. Та решта друзів збунтувались, і довелося поступитися їм місцем біля вікна. На лева видовище не справило особливого враження, а Тотошка довго гарчав і скавучав, тремтячи від збудження.
Кагікар висловила бажання злітати на розвідку до таємничої країни, щоб потім розповісти друзям, що вона там дізнається. Та, побачивши під хмарами підозрілу рухому пляму, вона обачно відмовилася від свого наміру. І правильно зробила. Коли на зміну Кагікар Еллі визирнула в отвір, то зойкнула від жаху. Навіть без труби дівчинка побачила, що просто на них летить крилате чудовисько, схоже на ящірку, але в тисячі разів більше. Літаючий ящір швидко наближався. Він змахував величезними шкірястими крилами, широка паща його була роззявлена, і в ній серед довгих гострих зубів тріпотів червоний язик, жовті очі завбільшки з тарілку були покриті тьмяною паволокою. Вигляд чудовиська з чорною спиною, з брудно-жовтим, вкритим лускою черевом, під яким бовталися дужі кіхтисті лапи, був дуже жахливий. Та найбільше вражало те, що верхи на чудовиську сиділа людина. «Присягаюся водоспадами», – прошепотів моряк, який спостерігав разом із Еллі за польотом дракона. «Ці підземні рудокопи зухвалі молодці. Ти скажи, вони приручили шестилапого і цю милу пташку». Чоловік, що летів на ящурі в коричневому одязі і ковпаку на голові, мав надто войовничий вигляд. У нього було довговиде бліде обличчя з гачкуватим носом, міцно стиснуті губи, великі, широко посаджені чорні очі. І ці очі з невгамовною злістю дивилися на Еллі. Дівчинка згадала попередження Раміни про те, що підземні рудокопи не люблять, коли за їхнім життям хтось підглядає. Повітряний вартовий дістав із-за спини довгий лук. «Дядечку, рятуйся!» – завищала дівчинка і кинулася на кам'яну долівку, потягнувши за собою моряка. Це було вчасно. Стріла просвистіла над їхніми головами і, вдарившись у протилежну стіну коридору, розлетілася на тріски. Тотошка приніс у зубах її наконечник, зроблений із загартованого заліза. Вістря його не затупилося навіть від удару об камінь. «Рифи, мілина!» – вигукнув моряк. «Із цими підземними жителями зв'язуватися небезпечно. Ото дістанеться жувунам і моргунам, якщо команда цього підземного корабля здумає вибратися наверх. Отже, не гаймо часу, ходімо далі. Дядечко Чарлі, та ми ж не все роздивилися. І рудокоп полетів. Полетів? Погляньмо. Одноногий моряк надів шапку на дорожню палицю і висунув в отвір. Шапку пробиту влучною стрілою. Бачила? Він майже добрався впритул до вікна.
Мовчки затамувавши подих, подорожні залишили небезпечний майданчик і лише після цього заговорили, перебиваючи одне одного, поділилися враженнями від надзвичайної пригоди. «Це справді країна чудес!» – вигукнув Чарлі Блек. «І чудесам кінця краю не видно». Моряк крокував уперед, інші поквапилися за ним. Через кілька сотень кроків компанія зупинилася перед щільно зачиненими дверима. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.